Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок, наші любуньки, наші красотулечки. Виспалась, Альбінка?
Очень, очень вообще.
Хорошо, да? А оказывается, Альбіночка тоже балкончик відкрила, да?
Да, открыла балкончик, этот звук этой речки, это вообще.
Да, це дорого стоїть, ви знаєте. Я хочу сказати, от скрізь у нас, допустим, да, в Одесі море, тут, от ви знаєте, от е, кожне місто, воно по-своєму. А взагалі наша Україна, вона така, знаєте, добротна, велика, багата, щира, добра. Давайте вип'ємо за гарний день, за чудовий настрій. За те, що ти, Альбіночка, виспалася сьогодні, тому що перезагрузочка пройшла, а до камня ти не ходила.
Ничего страшного.
А я утром встала, не хотіла будити. Думаю, вона так сладенько спить, приїжджаю на роботу, замітаю. Дзвонок, ти де? Кажу, поспи, Альбінка. Правда, я хотіла, щоб ти відпочила.
Спасибо.
Тому що, Альбін, ти з п'яти утра до семи вечора на ногах. Перезагрузка, ви знаєте.
Хочу тебе помочь здесь. Мы пришли на работу к Светульке.
А я вам зараз скажу, яка помощь. Сіла на стульчик, підняла ногу та й сидить.
Ой, не рассказывай.
Пожалуйста, да? От тобі на. Так що, мої ріднулечки, да, ми зараз поп'ємо каву, дійсно, трошки, ну, тут завжди чистенько, ви знаєте, що це магазинчик компактний такий, він, знаєте, він невеличкий, але в ньому є все. В одному холодильничку ікра, рибулька, там колбаска, печеночка. Я хочу сказати, що зараз нафасуємо, получили ікорочку, Вікуся з доцею пішла погуляти. А Альбіночка, будемо фасувати?
Да?
Альбіночка мені допомагати, да.
Сейчас нафасуем икры.
Нафасуємо, да, тому що, ви знаєте, от дівчатка, є все.
Для вас приходите.
Зараз я, поки Альбіночка буде, ми покажемо вам ікру, поки Альбіночка буде фасувати, я вам зроблю міні-обзорчик кожного товарчика, як я завжди це роблю. А ви знаєте, от е, там в Одесі, там, допустим, Леся, да, мене знімає, а тут я ставлю телефон, це як з вами говорю, і показую чітко, чітко його таке є. Та я люблю, я дуже люблю цей магазин, я взагалі люблю свою роботу. Ви знаєте, першим ділом роботу треба любити, і вона полюбить вас. Я вам все говорю вполне серйозно. Я ще багато що вам розкажу, якщо ви не слухатися. А якщо ви писати мені гадость, нічого не розкажу. Я на вас обіжуся і все. Гарного вам дня, чудового настрою.
Магазинчик у Светули в Яремче. Смотрите. Идемте посмотрим, что делает наша Светулька.
Добрий ранок. <laughs> Добрий ранок.
А хозяйка вся в трудах. Давай.
Дівчатка, ну ви знаєте, я не знаю, от, от такого воно, воно і так, от і на роботі ми, і Вікуся тут, і ми там десь, от поки да, пол помили, повитирали все і починаємо щось робити. Дівчатка, магазин Яремчі працює до тридцятого числа, до тридцятого грудня магазин буде працювати. тридцятого Вікулечка висяде на поїзд і уїде. Так що, мої друзі, весь асортимент товару, зараз я вам зроблю міні-міні такий обзорчик, весь асортимент товару такий же, як і в Одесі. Передачки передаємо тільки з Одеси нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Вайбера ми не приймаємо замовлення нікуди, дівчатка мої. Це я вам говорю завжди. Так що дивіться, є тунець і солониночку? Хара. Хорошо ми. Так, тунець це в нас весь він закінчується. Получили і корочку.
Ну, будеш він іще.
Буде, звісно, буде. Получили і корочку. Наша всіми любима Гали. Тунець і солониночку, да, даю? Так, Галиночка наша всіми любима.
Альбіна мені сказала, давай закрий рота, вже показуй ікру. Я буду все казати, що не кажеш. Бо всі кажуть, що я тільки плохо. Всі бачать тільки мене. А вас за картинкою ніхто не бачить. Всі хороші, одна Света плохо. Кричить, гарлає. Ну та й що? Дивіться, у нас же ж Галинка в гостях. Ха, диви, я взяла три ложечки. Галинка, ти давно ікру не пробувала?
Ой, давно дуже, дуже.
Коли? Дуже.
Я скучила дуже за ікрою. Дуже.
Дівчатка, получила чотири відра обалденно вкусної ікорочки у Світулечки. Диви, вона аж тянеться. Мармеладно-шоколадна ікорочка у Світульки в Яремче.
М.
Дівчатка, вісімсот гривень за сто грам отакої смачної ікорочки. Ви знаєте, що ікорочка, вона прямо така, знаєте, бубочка від бубочки. Вона йде сухенька, це немаловажно, дуже немаловажно, що вона йде суха. По солі ми зараз попробуємо, тому що в мене є два дегустатора і три ложечки. Одним словом, замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.
Я руками делала.
Ага.
Скажешь.
Так, а ти що, ти собі їсти? Галиночка, що там жилеточки привезли? Покажи, яка в тебе зараз є вже на відправочку.
Так, привет.
Ми вже починаємо. Ми вже починаємо показувати Галинки, ну ми заїдемо до тебе обов'язково. Дівчатка, я хочу, щоб вам було тепленько в спинку, і подивіться, що в цієї Галинки є.
Ну, дай померю.
А ну, міряй. Ну вона класна. Ця. Ну та, що ти вчора показала, Галинка. Галинка, скільки така жилеточка стоїть?
Така тисяча вісімсот гривень.
Тисяча вісім. Вона стирається.
Это как это называется? Барашек, да, или что это?
Да, да. Вона стирається при якій температурі?
Баранчик, а то ще й під поясочок. тридцять градусів.
При тридцяти градусів вона.
І у розложеному вигляді сушити. Обов'язково у розложеному вигляді, щоб від прища почати.
Галинка, номер телефона.
нуль шістдесят вісім п'ять три шість п'ять нуль нуль два.
Гали...
Галина Іванівна.
<laughs> Да, це...
Тепленькая такая,
Да.
Дуже.
класс.
Я хочу сказати, що зараз ми поїдемо до Галини Іванівни. Ти ж хотіла ту чорну?
Да, да.
Ой.
Є дуже великий вибір, дуже. І різні різні кольори.
Галина Іванівна, ну ми в тебе будемо.
Так, я буду рада вас бачити.
<laughs> А тепер давайте будемо їсти. Мої хорошенькі, ну що, дегустація ікорочки, я хочу сказати, що Альбіночка приїхала допомагати. На здоров'я, моя рідна. <laughs> На здоров'я.
Работников надо кормить, ты знаешь об этом?
Між прочим, а ти в Одесі не дегустувала ікорочку, да?
А ты знаешь, что работников надо кормить?
Да?
Да.
І то не дешево, і то не дешево.
<laughs> Диви, які ложечки у мене, ти бачиш?
Масла нету?
Ма... Ну ти вже взагалі нагла, чи що? Ти кажеш, Альбіночка, бач, хоч, слава Богу, спасибо, що хлібчик купили.
Альбіна, ти масла, я сто грам.
А ти сто грам? О, пожалуйста, Галина Іванівна, тебе вже хотять.
Угу. Мамулечка моя.
Мамулечка.
Очень вкусно.
А ну, дівчатка, Галина Іванівна, а ну давай.
М. М. Дуже смачна. Шикарно.
Малосольная, очень вкусная.
Альбіночка, а ну.
Икорка такая жирненькая.
А ти що, пробувала вже її?
Я уже поела, конечно.
А ну давай.
Очень вкусно.
Дівчатка. Ікорочка, смакота, да?
Смакота.
По солі, як мені от інтересно, по солі, дівчатка, як вона?
Малосольная.
Ма...
Мені добре.
Добра?
Дуже добре.
Возьми, попробуй.
Альбіночка, ти ж знаєш, що я...
Безплатно.
Альбіночка, по два бутербродика, щоб, ну, бо треба бути в парі. Да, моя Галина Іванівна?
Так, аби з'їсти і відчути.
Їж, Галина Іванівна, їж.
Так, так, так. Ой, я вже заскучила за ікорочку.
Ну, а що, Галина Іванівна, ну ти ж не...
А люди за мною і за Світулечку, я надіюся. Так що приходьте, будь ласочка, приходьте.
Чуєш, а я тобі хочу сказати, що Галина Іванівна по, по розговору тебе, ти, ти. Альбінка теж така, як ти, не про, ну, а Галина Іванівна, добра, хороша, от, е, ну, вміє гарно сказати. Ну, як ти, Галина Іванівна.
Молодець.
<laughs> Ти ж поняла, як Галина Іванівна сказала, що люди скучають за мною, за Галинкою?
Молодець.
Да, Галина Іванівна?
Так, так. М-м-м.
Ну, що робити, їж.
Смакота неописуема.
Альбіночка, дівчатка, вона дійсно, подивіться, вона сухенька вся, вона вся сухесенька, а які ложечки, хлібчик. Ви знаєте, колись бабушка Віра тако хлібчик брала і такого пальчиком отако на ручку і їла. Отак і я. Я завжди хлібчик їм. Крошки ніколи не викидаю. Смачного, мої. Мої хороші, получили сюди чотири відра ікорочки. Відро має тринадцять кілограм. Зараз це нафасуємо і повилажуємо, тому що тут у Вікусі пусто, Вікуська хорошо поторгувала. То в нас перший починчик ми не трогаємо. Горбушки трошки є, кити взагалі нема. Трошки є малосолки, трошки скумбрійки. Отака красива у нас Яремча вітрина. Тут у нас теж є і хамончик. Ну, ми зараз зробимо мені. Дівчата, Альбіночка, давай, давай, їж, їж. Бо вже будемо їсти в поїзді, Макдональдс візьмемо. Давай, мила, давай, Альбінка, давай. Вона ж легенька, це ж хлібчик воздушненький, давай. Їж, їж, їж ми.
Я возьму, возьму. Спасибо большое. Спасибо.
Галина Іванівна, давай, давай, Галина Іванівна.
Я не відмовлюся.
Ні.
Ні, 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 ні. Я не відмовлюся.
<laughs> Дівчатка, подивіться ось, ага, яка вона. Диви, вона як мармеладик.
Дуже смачна.
І вона, а по солі, от по солі нормально?
Малосольная, очень вкусная. Не прям такая соленая, а прям малосольная.
Да? А шкурочка не остається, бо це кита.
Нет, прямо вообще.
Галина Іванівна, а ну каже, ти ж експерт не тільки по жилеткам, ти вже й по ікрі должна бути у мене експертом.
Я не знаю, мені люба добра, але ця шикарна. Не то, що смачна така на вищому рівні.
Да. Е, дівчатка мої, значить, дивіться, тут в продажі є хамончик. Хамончик чотири з половиною тисячі, така нога. Дівчатка, це дуже хороший подарочний варіант. В ньому чотири двісті весу, іде ціла ножка на подставочці з дощечкою, з ножиком. Дівчатка, ми в Яремчі. От ви їдете собі в Буковель, да? На Новий рік посвяткувати. Думаєте, боже, ціла компанія. Набрали пиво. Що треба робити? Заїхати у Світульки, взяти таку ножку, нарізали і смакувати. Потім у нас є і е, маслінки, і олівочки, і тунець. Оці маслінки, олівки у Вікулі закончилися, ми їх дозакажемо. Не забувайте, що в нас тут є лящик копчений з ікрою, бичочок. Дівчатка, весь такий сильний асортимент. Плюс, мої хорошенькі, ті- дивіться, на Новий рік, значить так. Хто приходить до Світулечки і бере замовлення на п'ять тисяч, тільняшка йде в подарок. Значить, в Яремчі, ви поняли, п'ять тисяч, тільняшка йде в подарок. Запомніть і Вікусі кажіть, ви чули мене? Вікуся, ти запомнила? Хто бере на п'ять тисяч, приходиш тихесенько, знімаєш тільняшечку і вручаєш. Це буде от Світулік новогодній подарунок.
Е, Значить так, мої хорошенькі, ви чули, магазин Яремче знаходить, ой, магазин, магазин знаходиться в Яремчі, в самому центрі. Дивіться, там же де вокзал. Тут у нас, е, коло нас таксисти, коло нас санаторій Прикарпатський. Дівчатка, значить, дивіться, з сьогоднішнього дня існує така акція. Іменно з сьогоднішнього дня. Хто бере товар на п'ять тисяч, отака тільняшечка в подарок. До речі, до мене приходила моя дівчинка, вона у мене бере завжди, вона колись торгувала на, возле водопада колбаскою. Вона в мене взяла товара на е, шість тисяч, дала мені сім. Моя красунечка, Олечка, по-моєму, Оля. Альбінка, ти знаєш, Оля, да? Оля. Олечка, ви мені передали тисячу гривень, я поки вийшла, вас вже не було. Ваша тисяча гривень у нас на збереженні. Ми вас чекаємо. А Олечка, до речі, якраз ви прийдете на п'ять тисяч, візьмете, і тільняшечка вас чекає. Це буде подарунок від Світулі. А запомніть, подарунок від Світулі це дуже дорого стоїть. В Одесі я теж щось придумаю. В Одесі я теж придумаю. От п'яти тисяч буде подарунок. Бо тому що в Новий рік ви заходите з Світулькою. Це е, рік е, огняної конячки. А від мене подарунок це буде дороге. Потім мені, ви знаєте, я не хочу себе хвалити, але я, я можу бути зла, я можу бути вредна, але я добра. І ви знаєте, що я завжди хочу, щоб люди до нас відносились так, як відношусь я до них. Я можу накричати, я можу насваритися, хай на мене кричать, хай сваряться, але я добра. І повірте, якщо я щось дарую, повірте, це дуже буде велика удача, бо тому що я сама людина удача. Я вам просто кажу, як воно є. Да, от напишіть мені зараз, які хочете коментарі, мені аж до, до одного місця. Але я вам хочу це сказати, тому що е, багато хто любить, коли я роблю починчик, чесно, це почин. І плюс я люблю щось дарувати. От я хочу зробити вам, дивіться, а тільняшка, це ж, представляєте, ах, Одеса, жемчужина у моря, ах, Одеса, ти знала багато горя, ах, Одеса, ти мій любимий край, живи моя світулька, живи і процвітай, тарара-тай. А колокольчик, дівчатка, значить, дивіться, цей колокольчик ви повинні купити самі. От ви слухайте уважно, вам не повинні його дарувати, ви повинні купити його самі. Понімаєте? А, брешу вам, це бубенці вам треба купити самі, а колокольчик, дивіться, дівчатка, такий колокольчик, тим більше красного цвета, должен бути у вас в руці. Дивіться, я е, неправильно сказала, бубенчики, де, де три бубенчика, да, в Галини ми були вчора, їх треба купити іменно самої. Колокольчик ви можете купити, подарити своїм знайомим, своїм кумов'ям. Я неправильно вам сказала, це мені подарила його Галина. Е, дівчатка мої, а оті три бубенчика, чи вони красні, чи вони білі, чи вони золоті. Золото – це цвіт багатства, червоний – цвіт любві, білий – цвіт удачі. Любий колір, який ви купите, він буде вам на удачу. Але запам'ятайте раз і навсегда, отих три бубенчики ви повинні замовити і купити їх собі. Приставити на Новий рік, клоцнути, загадати бажання і на слідущий рік викинути, поставити нові. От ви послухайте мене. Ви знаєте, я багато ще вам буду щось розказувати. Я ж вам уже казала, да, що я була у Мальфара, який помер, дідушка. Він багато чого мене навчив. А я вас теж навчу. Якщо ви не, не будете на мене писати гордості, я вас навчу. Ну ні, я і так багато кому це говорю, тому що я хочу, знаєте, щоб всі люди працювали, щоб всіх було все хорошо. А саме більше я хочу, щоб закінчилася війна. Знаєте, щоб Хочу, щоб закінчилася війна.
Подож...
Люди дуже обозльоні, чесно. От люди прямо готові один одного жерти. От якщо дивиться, що в когось пішло воно лучше, вони готові його загризти. Та чого, дівчатка мої, не треба бути такими злими. У нас одне життя, нам треба його прожити просто прекрасно. Треба жити для себе. Не дивіться на мене, на третю, на десяту. Просто живіть і радуйтесь житті. Прийдіть до Світулечки. Хочете тільняшку? Якщо ви хочете просто її, прийдете, і так подарю. Добре, приходьте. Ви головне приходьте. Я не жадна. У мене їх, знаєте, скільки тут є? За сто штук. Хватить всім. Кепочки потім на літо привезу, привезу. Значить так, дівчатки, ви дивіться, обзор товарчика у нас дуже великий. У нас є нарізка колбаски дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Є тунець п'ятсот п'ятдесят, є отака обалденна колбаска по вісімсот гривень. Є сало солонинка з перцем, з красним перцем, з чорним перцем, обичне сало. Дівчатка, дуже великі асортименти у нас колбасок знаходяться в Яремчі. Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, тільки писати, все в письменному виді, з восьми утра до часу дня. У холодильничку у нас йде колбаска, сало, солонинка, печеночка, ікорочка, тунець. Все знаходиться в холодильнику. У нас є маслини і олівочки. Дівчатка, весь асортимент практично, який є в Одесі, такий є в Яремчі. Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди. Дівчатка, будь ласка, слухайте обережно наші ролики. Значить, в цьому холодильничку знаходяться в нас рулетики. До речі, я сюди замовила рулетики і з креветкою, і з крабами. Дивіться, є ескалара, є палтус, є мерлін, є тунець. Все вакуумоване знаходиться в холодильнику. Рулет торнадо, копчений з мідіями, квадрат, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Скумбрійка, малосолка, це вже, звісно, остатки, але ми замовили, е, привезуть десь, е, по-моєму, на понеділок буде їхати машина, привезуть в якусь товар. Дівчатка, у нас є крабики, у нас є чорна ікра, у нас є щуча ікра, у нас є ікра в баночці, люба ікра, яка у нас є, вона вся перед вами. Мої ріднулечки, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три. Так, мої ріднулі, мої красулі, говорити будемо з вами до утра, время то йде. Ну, я люблю з вами поговорити, тому що ви знаєте. Так, мої рідні, дивіться, магазин Яремчі працює до тридцятого числа. До тридцятого, потім четвертого ми відкриємося. Асортимент товарчика буде такий, як і є. Дивіться, всі замовлення передаємо тільки з Одеси. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, весь асортимент у нас є. Значить так, мої ріднулечки, давайте будемо вже починати. Я зараз, поки Альбіночка буде фасувати вам ікорочку, Світулечка вам зробить такий міні-міні обзорчик нашого товару. Значить, дивіться, ми отримали кити. Получили кити сюди чотири відра. Горбушка їде, ще замовила чотири відра горбуші. У Вікусі буде і горбуша, і кита. вісімсот гривень за сто грам. Розфасовочка сто двісті грам, мої хороші. Значить, дивіться, і корочка кита, вона йде мало-мало сольна. Альбінка, йди до мене ближче. Подивіться, вона йде мало-мало сольна, вона йде мермеладно-шоколадна. Подивіться, вона йде сухенька. І саме головне, вона йде крупна. Подивіться, вона даже, от вона від ложки, вона не відстане. От скільки я буду держати, скільки вона буде держатися на ложечці. Це йде, ми, я іменно в Яремчу взяла. Іменно в Яремчу взяли мермеладно-шоколадну. Дивіться, що таке відеречко ікри, допустим, я вам показую, накриваю. Ідемте, відкриваю вам друге відро.
Так само, воно йде таке саме, подивіться, воно йде сухеньке. Ми дивимося по бортиках з вами. Ви бачите, вона йде суха, це дуже немаловажно. Вона йде суха і мало-мало сольна. Дівчатка мої, замовлення робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. Щоб потім у нас не було образ, що ми вам замовили, ви не відправили. Дивіться, от я йду прямо по бортику, і вона йде суха, без жидкості, без нічого. Це говорить і про те, що ікра йде дуже-дуже смачна і дуже якісна. Ви знаєте, що ми завжди провіряємо її на якість, на сіль. Це для нас дуже-дуже важливо. От в Одесі ми отримали двадцять відер, ми вам її показали. Так, ідемте ще одне відро відкриваю вам. І хочу вам сказати, дівчатка, любе відро, яке я не відкрила, воно йде мало-мало сольне, воно йде свіженьке. І ціна за ікру вісімсот гривень за сто грам. Дівчатка, ось так, дівчатки мої, дивіться, я от перехиляю вам відро і хочу вам сказати, от вона буде, да, вона, понятно, що потихесенько вона буде совуватися, але вона не пливе, не тече, це дуже немаловажно. І корочка стоїть вісімсот гривень за сто грам. Ціна її вісімсот гривень за сто грам, да, я розказала. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, вона йде ціленька. От я, допустим, беру від цього, да, її, ми перевертаємо, і як би я її не повертала, вона йде не каша, вона йде, бачите, бубочка прям від бубочки, вона не відходить. Отака вона йде смачненька і корочка у Світулечки в Яремчі і в Одесі. Дівчатка мої, замовлення тільки на Viber. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. Дивіться, і корочка є, горбушка буде, кита буде, вісімсот гривень за сто грам. Плюс і лящики є, і олівочки є, і маслинки є. У нас є абсолютно все. Все, що ви... М, Хоч попробуємо. Я ж ікру не їм, но ви знаєте, я то пробую одне, а мені дуже важливо, коли хтось приходить попробувати. І саме головне, що вона йде малосольна і не остається шкурочка, це немаловажно. Дівчатка, може, прийдеш Яремчу на роботу?
Да, конечно, чего нет.
Да? Так, дівчатка, дивіться, це фасується ікорочка, дивіться, яка вона.
Корочка. Мгм.
І вона суха-суха, от скільки ми б її тако не... Альбіночка, наклони до мене відеречко, пожалуйста, дівчатки, подивіться, вона буде вся прям, от я беру ложечку і беру от бортика вам завжди. Дивіться, вона йде сухенька-сухенька. Значить, мої хорошенькі, баночка, баночка з кришечкою має сто чотири грама, да? сто чотири грама. Зараз, Альбінка, я подивлюся, як ти... Дівчатка мої, сто дев'яносто шість грам. Е, сто чотири, сто дев'яносто шість. два грама. Це виходить там за чотири бубочки, да, на пробу, правильно?
Да.
Да, мої хорошенькі. І корочка вся, ми зараз розфасуємо по сто, по двісті грам, повилажуємо її в холодильничок. Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто сто дев'яносто вісім грам. Е, Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Пожалуйста. Мої хорошенькі, вже почти відро ікри нафасували. Хочу вам показати, що вона вся йде сухенька, що вона... Перевертає, Альбіночка, відро. Дивіться, дівчатка, вже відро ікри. Кому ми передаємо вітання?
Леся, да привоз. Лесенька, привет, милая моя. Она сказала, что я до поезда не успею нафасовать ведро икры. Уже заканчиваю, Леся, заканчиваю, видишь?
І время тільки одинадцять часов.
Да, Леся, я еще два переделаю ведра.
Ще можна і три. Що ти, ти, що ти? Ми почали начало одинадцятого. Ну куди? Ще ми говоримо, ролики робимо, дівчатка, дивіться.
Я еще на сообщения отвечаю.
Да, ще на сообщення Альбіночка переписується, отвічає. Отвічає. Дівчатка, дивіться, ікра йде сухенька, іде малосольна. Дівчатки мої, по двісті грам робимо. Значить, дивіться, така баночка, вона виходить триста чотирнадцять грам. А так виходить баночка триста п'ять, я дивилась, триста п'ять?
двести пять.
двісті п'ять гривень, двісті п'ять з баночкою, да? Плюс дві, двісті, сто п'ять.
Баночка сто пять грамм имеет. сто пять.
Так, ба-, скільки ти казала, баночка має дві, сто вісім баночка, триста чотирнадцять ми ставимо на віси.
Ну, сто семь, сто восемь грамм баночка имеет.
Дівчатка, хлопчики мої, це по двісті грам баночки, любу баночку. От ми ставимо, ми сипемо сюди більше, щоб ви пробували. Ікра йде сухенька, мармеладно, шоколадна, дивіться, вона прямо така, знаєте, крупнесенька, крупнесенька. Дивіться, яка вона хорошенька. Вона ціленька, от до пів, вже почти до дна дійшли, і вона вся, вся ціленька. Немає ні кваші, нічого. Замовлення робимо нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Кроме вайбера не приймаю нікуди. Так що, Леся, <laughs> що Леся?
Икра фасуется, Леся.
<laughs> А де Леся ходить по базарі?
Фасуется. А Леся ходит, гуляет, пока света нету.
<laughs>
Да, Леся? Ну что, мы завтра приедем, жди нас.
Так що, мої ріднулечки, це Яремче і корочка у Світулечки. Зараз я буду вам робити міні-міні обзорчик, бо я ще до нього ніяк не дойду. Леся, бачиш, Альбіночка ще й в телефоні має время сидіти, бачиш? Ще й в телефоні сидить мілашка.